Країни-донори, такі як Бельгія, Італія, Нідерланди, Норвегія, Швейцарія, Швеція, заявили про фінансову підтримку України на понад 80 мільйонів доларів під час конференції в Токіо. А вони будуть надавати відповідну підтримку. Це фінансування розмінування, гроші на обладнання, машини, роботи, це навчання та підготовка українських саперів, це технологічна допомога, обладнання, машини, нові методи розмінування, мова йде про дрони, роботизовані механізми, використання передових технологій. Це також координація та партнерство, тобто створення спільних платформ, єдиних стандартів, спільних проєктів. Якщо ми говоримо про зв'язок з відновленням, то розмінована земля – це про повернення населення та, в першу чергу, аграрне використання цих територій. Нагадаю, що Україна має за останніми даними 137 тисяч квадратних кілометрів замінованих земель. Тому розмінування є інструментом для стимулювання повернення населення та відбудови інфраструктури. Люди повертаються, починають жити, працювати, інвестори внутрішні бачать відносну безпеку, і це створює економічний імпульс. Сам процес розмінування передбачає розвиток технологій, обладнання. В першу чергу мова йде про вітчизняне виробництво машин для розмінування, створення центрів для навчання саперів. Все це створює додатковий нішевий сегмент в економіці, створює нові робочі місця та дає можливість для України наростити експортний потенціал нових методів і механізмів щодо розмінування території.